Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з ковдрами, покривалами. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось таке гарненьке покривало ватне. Наступне м'яке покривало халафайдер. Гарненьке. А це у нас два покривала. Одне ось таке, одне ось таке. Дивимось далі. М'яке покривало. Десь півтора спальня буде. Халафайдер м'якеньке. Ось така зелена чи бірюзова, не знаю, такий колір. М'ятний колір. Щось такого плану. Наступне покривало з овчини. Ковдра з овчини. Ковдри покривало. Тому що як? Ковдра з овчини. Ще півтора спальне покривало. Гарненьке. Кіноматрасничок на ліжко. Теж біленький, гарненький. Ще одне покривало в гарному стані. Ось таке. Півтора спальне. Блакитне. Прикольне блакитне покривальце. Так, продовжуємо. Двоспальне таке велике двоспальне покривало. Гарненьке. Ще м'яке халафайбер. Односпальне. Оце дитяче покривальце. Ще дитяче покривальце, ось таким ведмедиком. М'якеньке халафайбер. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.